Всім привіт! Презентую вам лот куртки жіночі бренду Esmara. Є така курточка двохстороння. Всього в лоті 7 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Розмір від XS до L. Є з капюшоном та без. Капюшон знімається. З розміром XS буде 3 одиниці. З розміром S буде 2 одиниці. З розміром буде M 1 одиниця та з розміром L буде теж 1 одиниця. Вартість лоту 4550 грн. Собівартість однієї одиниці 650 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.